Події найближчих семи днів. Усім привіт, з вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний з вами. І давайте дивитися так. Події, ваші події найближчих семи днів. Ой, які у нас тут карти. <laughs> Накаркала. Окей, давайте дивитися. Перше, це в нас імператриця та трійка кубків. Скоріше за все, вас чекають якісь або побачення, або подружки, так, якісь вилазки з подружками на винцо, на, е, ну, знаєте, насититися жіночою енергією можете, так, з цими вилазками. Також це може бути дійсно побачення в плані кохання, в плані відносин, або з чоловіком, або а, просто там з якимось новими партнерами, так, це просто приємно будете проводити час. Але зазвичай це такі глибокі, приємні ем, розмови, коли ви насичуєтеся е, як імператриця енергією. Єдине, що в нас тут, <laughs> що мені не подобається, якісь розбиті серця, якісь скандали, якісь розборки з кимось можуть бути, можливо, на фоні ваших, ем, ваших відпочинків з подружками. В принципі, ця історія, вона буде тягнутися, скоріше за все, вона тягнеться звідкись так з минулого, і ще буде тягнутися. Якісь будуть неприємні розмови з якимись людьми, які вам розбивають серце. Це не обов'язково кохання, це може бути і в роботі, і в сім'ї, і в, ну, коротше, в будь-якій сфері, так, просто неприємні розмови. А також у нас тут дві карти, які кажуть, що кудись ви поїдете, чи е, на далекій якійсь відстані, чи, можливо, переїзд у вас, так, в нові якісь міста, країни, <laughs> наприклад, чи просто подорож, чи е, ви, знаєте, обираєте новий курс і до нього прямуєте. Це як курс в нове життя, і ви до цього нового життя будете е, стрімітися, прагнути. В принципі, дуже активна в нас, у нас тиждень буде, тому що тут маг, тут рицар жезлів, тобто ви не будете сидіти на місці, будете всюди проявлятися, будете активні, будете проявлені, будете майстром свого діла, будете займатися своїми справами для того, щоб вони росли та проквітали, процвітали. А процвітати вони точно будуть, тому що у нас тут імператриця. Ось такий у нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, позитивно та заряджає на нові звершення та ідеї. Також в мене є курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!